Товариство, вітаю! Це спільне відео з Сергієм Федорякою, одним з топових ковалів України. Раптом хто не знайомий з його роботами, в описі буде посилання на його канал. Обов'язково гляньте. І зараз ви побачите кадри, як Сергій зробив ось цей клиночок. Особисто мене такі роботи дуже сильно захоплюють. Це мистецтво. Потім я дороблю руків'я, і він дістанеться комусь з вас всього за 100 гривень. Усі деталі згодом, насолоджуйтесь процесом.
Ні-ні-ні.
І тепер я приступаю до руків'я. Саме головне нічого не зіпсувати. Вибір руків'я між оцими двома, мабуть, зупинюся на цьому варіанті. І залишається підібрати больстер. У мене вже є такі класні заготовочки. Зараз щось виберемо і підготуємо.
Якщо ви раптом подумали, що це ж заготовка і больстер буде робити дуже швидко, то ніфіга подібного. Скоріш за все, ви ніколи не робили больстера, тому що це нержавійка доволі товста, і навіть цю заготовку дуже довго треба чухати. Важко передати, як сильно зараз я переживаю. Трішечки експериментую, побачимо, що зараз вийде. Взяв ось таке деревце, трішки сточив пилочки від лобзика. Зараз спробую зафіксувати їх ось тут клеєм і зробити таку спеціальну пилочку для розширення цього руків'я. Побачимо, що в мене вийде. Можливо, це буде корисно навіть і для вас. Коротше, значно простіше випалити, чим цим ковирятися. Зараз цим і займемося. Товариство, от знаєте, у всьому дуже важливе питання неймінгу. От якщо це назвати якийсь суперуніверсальний станок чи щось таке, то до нього можуть бути якісь питання. А якщо це назвати станочок для формування руків'я, то мені здається, от тут він відкриває максимально свій потенціал. З яким великим задоволенням я сформував це руків'я, я вам не можу передати. Звичайно, якщо у вас є гріндер, то ви можете робити все на гріндері. Але якщо ви починаючий і ви хочете за декілька тисяч гривень мати щось, що покращить якість ваших виробів, мені здається, оце саме оптимальний варіант. Просто подивіться, скільки цієї всієї тирси, і мені дуже подобається, що виходить. Зараз ще підправлю на чистову. І це просто супер. Я сам для себе зрозумів, для чого цей станок мені. Дивіться, яке прикольне руків'я виходить. А хочете головний прикол цього руків'я? Ось ця бляха дирка, якої тут не має бути. Все, що я робив декілька годин, коту під хвіст. Через те, що коли я свердлив, свердло пішло чуть-чуть в сторону. І тепер це руків'я йде у смітник.
Так як цей ніж є головним призом за донат на збір для ССО, хочеться зробити максимальну якість. Для максимальної якості потрібні максимально якісні піхви. І з цією задачею найкраще може впоратися мій друг Євген, який займається виробами шкіри. Передаю йому цей ніж на пошиття крутих піхов. Контакти Євгена також залишу в описі. Дякую тобі, друже.
Всім вітання. Приїхав до мене ніж від Богдана. Дуже гарний ніж. Давно мріяв потримати в руках роботу Сергія Федоряки. Федорякин клинок, Богдана руків'я, а мої будуть піхви. Дві половинки. Це обточиться по контуру. Тут отвір для злиття води, якщо попаде в піхви. Всередині піхви оброблені воском. На оцю виїмку вдягти десь такого плану шкіряний рукав. Треба ще підгонка. От що виходить. Крайнє відео по піхвам. Піхви готові. Вкладиш із дерева венги, як і на руків'ї. Шкіряний рукав, шкіра рослинного дублення фарбована, прошита вощеною ниткою, заполірований торець. Підвіс я відкував з нержавіючого електрода і зігнув на гарячу таке кільце. Кільце роз'ємне, але доволі жорстке. Вільний підвіс. На ремені буде висіти, якщо десь там по лісу ходить, чи за спорядження він не буде чіплятися, буде обходити його. Ніж щільно сидить в піхвах, він навіть до кінця не вставлений. Власник уже буде їх розробляти, тому що з часом шкіра прийме розмір ножа і вже не так сильно його буде тримати, тому у нас ще є десь сантиметр приблизно, щоб його посадити впритик.
Дякую Богдану за можливість поучаствувати в цьому проєкті. Маю надію, ніж зайде тому, хто його виграє, і буде служити довго.
Товариство, проект завершений. Я дуже вдячний всім, хто прийняв участь. Дякую Сергію, який надав цей чудовий клинок. Дякую Євгену, який зробив оці піхви. Мені було дуже приємно з вами попрацювати і зробити це класне відео. Сподіваюся, вам, як глядачам, також було приємно дивитися. І саме головне, всього-навсього за 100 гривень ви можете виграти ось цей класний ножик. Дуже важливо закрити цей збір для моїх друзів військових. Ми загалом закривали вже не один збір. Наші канали зібрали загалом більше 145 тисяч. Тут поставили ціль досить велику, але головний приз вартий того, щоб за нього поборотися. Тому я вас дуже прошу, гляньте в опис, там є всі посилання, донайте суму кратну 100 гривням і приймайте участь у розіграші. Звіт, як завжди, буде в моєму телеграм-каналі та інстаграмі. За всі попередні збори там також є звіти. Ми завжди виставляємо і фото, і відео, підтвердження від військових та виписку з банку. Якщо хтось раптом не знайомий з роботами Сергія, обов'язково гляньте його YouTube канал, підпишіться, прокоментуйте, що ви від мене, я думаю, йому буде приємно. Цей ножик, як завжди, на висоті. Твердість для розуміння 67 одиниць. Для тих, хто шарить, той шарить. Робота просто вищого рівня. Дякую всім за перегляд. Не забувайте вподобайки, підписки і всім гарного дня.